Наймолодша житомирська фігуристка 6-річна Діана готується до відповідального виступу, яким відкриватиме льодову ковзанку «Айс Лайн». Відтоді, як у Житомирі закрили єдину ковзанку, Діана разом з іншими юними фігуристами їздили займатися у Вінницю та у Київ. Тепер радіють, тренування стануть більш доступними.
Їздити добре, тут краще. Я хочу стати чемпіонкою.
Фігурне катання – це моє життя. Я не уявляю кожну секунду, я щось роблю, стараюся щось підвищити свій рівень. Це велике щастя, тому що можемо не їздити кудись і буде дуже багато часу займатися, а можемо приїхати і дуже швидко підняти свою кваліфікацію.
З перших кроків юні спортсмени закохують у себе публіку. Близько сотні гостей, що прийшли до «Айс Лайн», зачаровано спостерігають, як майстерно кружляють тендітні фігуристи. Діти ж переконують, навчитися кататися так само може кожен. Головне – мати бажання.
На самом деле очень понравилось, особенно детки маленькие, очень милые, понравилось выступление.
Я вообще очень не ожидала, что мне будут так много аплодировать, кричать. И столько подарков я не ожидала, что мне бросят.
Приятно смотреть, как ребенок катается, но сама не пробовала.
Чтобы научиться нормально кататься хотя бы чуть-чуть, и чтобы без меня, например, мама могла кататься, то сначала научиться хоть сделать простые элементы.
Ты меня будешь учить?
Буду.
Хорошо.
Если ты будешь ходить. И чтобы добиться успехов, то нужно заниматься. И нужно, не нужно там унывать, нужно просто себя верить, в свои силы.
Прихильники спорту сподіваються, що «Айс Лайн» не зупинятиме свою роботу влітку і стане поштовхом для фігуристів і хокеїстів відточувати майстерність і здобувати нові перемоги.
Хотілося б, щоб і влада міста, і влада області повернулися обличчям до того, що все-таки будуть і, мабуть, секції спортивні, і хокейні, і фігурне катання. На Житомирі є багато дітей, молоді, яка є перспективною. Підтримка цього закладу буде дуже-дуже бажаною.
Таких катков должно быть несколько в городе Житомире. Но я думаю, что когда экономическая ситуация в стране несколько поменяется, мы увидим все-таки развитие и хоккея, и фигурного катания. Хочу призвать всех играть в хоккей, потому что это действительно удивительный вид спорта. Этот вид спорта требует, с одной стороны, мужества, упорства, силы, и с другой стороны, это коллективная игра. Голова прежде всего отдыхает. Ты можешь дать волю эмоциям, выплеснуть весь негатив, который скопился за неделю. Поэтому приходите, играйте, занимайтесь спортом.
Катання на ковзанах не лише захопливий відпочинок, але й суттєва користь для здоров'я, кажуть фахівці. Тож закликають усіх впродовж новорічних свят скористатися нагодою і завітати на ковзанку.
Это очень полезный вид спорта. Подтягивается и фигура, и иммунитет вырабатывается. Детки практически не болеют, когда занимаются на льду. Так что приглашаю всех. И приглашаю не только деток, но и взрослых, потому что заниматься фигурным катанием никогда не поздно. Очень полезно, очень приятно. Приходите, пожалуйста, для себя заниматься.
Плани працювати цілий рік. Якщо хтось нам допоможе, буде в цьому сприяти, то на майбутнє будемо цілий рік працювати, не будемо зупинятися, більше заволікати молоді в спорт. Хотів би ще виразити велику подяку керівництву ФОКу, Олександру Єфимовичу. Дуже велика вдячність за цю можливість відкрити цю ковзанку.
Ковзанка знаходиться у фізкультурно-оздоровчому комплексі ФОК на Кібальчича 9. Працюватиме «Айс Лайн» щоденно з 10 до 21:30.